Хочу показати, дивіться, написано тринадцять чоловік, тисячу кілограм. Це ви яких людей вважаєте? Італіянських чи що? Наоборот, десять чоловік то на триста. <laughs> Як мінімум. Отак от вийшли. Покатались на метре. Купили десять кілограм сала за сорок чотири еврика. Ще дали такого безплатно, на, як на смалець. Я знаю, з кілограмчик, мабуть, да, десь подарили. Ну, може, трохи менше. Отак. Погодка. Ці обновочки такі жаркі, ё-моё, я вам должен сказати. Таке все легесеньке, на собі не чувствується, але дуже тепло в ньому. А дивись, яке тут сало є. Я її назву сало цвіточком. <laughs> Його просто тако ріж і все, його навіть украшати не треба, да?
Обалдеть.
Ну так собі порізав, порізав і.
А в мене пельмені цвіточку.
У тебе пельмені цвіточки.
Їх теж украшати не надо.
Ну да, їх надо.
Їх просто береш і ліпиш.
Наливай да пей, да, що там? Ну так. Короче, дивіться, якщо ви прийдете до мене і мене не буде вдома, то середню полочку відкриваєте. Це для там готовки, для варки, для всього повністю. Оце і там під стіною. Це фарш. Це на зажарочку таке. Кусочки менші, більш сальні. От, поняли, да? Де що лежить. От, готовте зразу і на мене теж. Тут верхнє, це в мене тут овочі живуть. Хоча, норм- якщо ви нормальні люди, на що вам <laughs> овочі? Хто буде їсти овочі, коли є сало?
Є пельмені.
І пельмені, да. Так що приходьте, ждем. Сьогодні з всього нашого сімейства на роботі паше тільки Юля. От так от тягне, бідна, всю сім'ю. Да, а ми поки місь, ну що, я хочу якось це я ну, ліплю їй пельмені на вечір. Щоб прийшла довольна з роботи. Ну, треба плиту помить, хай Бог милує. Коли воно все засирається, не встигаю за- замічати. Да, погодка сьогодні в це свято, як то кажуть, ну це ж женський день, як ще лучше, ніж восьме березня. Бе- Бефанія, мама.
Бефана, бефана.
Бефана. Відьми ви всі. Ну, це понятно і так. Я ще б сказав би інопланетянські. Але погода, да, міняється так, як і ваше настроєння сім раз на день. Ну, у мене ще частіше буває. <laughs> Хоч я й не цей. Так що, відьмочки мої, з праздничком вас всіх. От. Вас у мене багато, я знаю, я дивлюся, е, як воно, статистику. От. Ну, хто гуляє там по-старому, це що в нас сьогодні вечеря, виходить, святий вечір. От, всіх теж вітаю, тому що, ну, не без того, я думаю, є люди, які дотримуються цих традицій. Я, допустим, не за, не проти, тому що я родився при тому. Ну і мама, ти теж ж, да, наверное, родилась? Ну, всю жизнь родилася, всю жизнь вирісла, всю жизнь майже про...
Жизнь крестною Вечерю носила.
Да, всю жизнь кросні носила шостого числа, і тут на тобі хтось вспомнив, що ми колись там у нас був свій календар. Ага, то ну, колись ми ще й були язичники, а до язичників ще якісь, е, ще якісь. В общем, то есть у нас ні флага, ні родини, по суті, нема, тому хто в який день гуляє, мені взагалі хорошо, знаєте, чим більше вихідних. От, зараз ось дивлюся, як Юля робить з цими албібеками, оті вообще безбожники. <laughs> У них ні Нового года, нічого, що в них там, три дня, да, на весь рік.
А в них і того немає.
Три дня, по-моєму, Юля казала, є.
Вони першого числа вже на роботу повиходили.
Ні, я знаю, але вообще у них по їхньому там щось вони три дня якихось празднують. За весь рік. То на що ж так робити тяжко, чуєте? І все одно сидить, сидіть без грошей. Ну, всіх грошей ніколи не заробиш. Я це вам намагаюся море показати. Ви бачите його? Навіть я його в таку погоду не бачу, бо воно не розділяється, де небо, де вода, зараз не видно. А отак от десь ось йде воно. От, то я думаю, що пізніше буде видно. Можна було б ще через ті дерева теж гарно море видно, але ж, чуєте, воно все тут двадцять чотири на сім зелене стоїть круглий год. Вот так вот. Скажи, Слава, с Новым годом, да? Цветочки цвітуть, дерева пахнуть. Ну. Не хватає тільки помідори, короловських жуків для повного щастя. І комарів, да, о, це саме головне. Ой, та й таке, наліпили ми пельмені. Празднуємо цей непонятний праздник. Там якісь конфети хтось мав принести. Не, не на вуглі, не на цей, щось нема нічого. Ну ладно, я знаю, де в мене є заначка, я сам собі знайду. Так, всім гарного дня, поки місць. Зараз буде щось знімати, але бачу, що зараз ніхто не дивиться, то, то й таке. А, що ж пока, що ж пока? Ви ж, ну ж, от оця каструля виручалка прямо у мене, я не знаю, це... Я на неї кажу сальна, борщова, знаєте, в ній так класно варити оце. То, що быстро поднято, не считается упавшим. Як у студента, на газетку все падає. Або ще можна там кучу всяких цих придумати. Та хорош, мам.
Щас, щас, щас.
Чи що ти?
Так.
Ну, але ми вирішили, що треба переварити всі зразу, не, не за це, як не морозити. Тому що, ну, ми, як і всі нормальні люди, любимо потім ці піджарені, піджарені. О. То дуже смачно, коли вони вже з хрустинкою такі.
А вот в эту водю викладати чи куди?
Яку? Ні, то є же ж більше, а ні, воно ж взагалі, наверное, не влізе. Може в той тазик його і кидати?
Ні, тазик ні. Я в, я в каструлю не.
Ні, то ось всю бі.
Думаєш, це більше, не більше? Це, по-моєму, більше. Я в таку.
То в дві їх, значить, в одну і в другу. Ось ця квадратна. Деруна можна було мені віддати, нашою перекладати одного нещасного, і він мені.
Так з'їж його.
Щас він.
З'їж його бігом, він проситься.
Щас. Ага, потім менше буде місця для пельменей.
Ну, так, конечно.
Так, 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 так. Щось сусід зашевелився і димок, бачу, пішов. Або він жінці метлу прогріває, або рішив її побалувати шашличком, наверно. Пельмешки получилися ніжнейшие. Це просто. Я даже вам не... Який там ото капучо, марпучо, що там у них, що там це все. Не-не, оце наша їда все-таки є наша їда. Да. За вуха не відтягнеш. Це не їхні равіолі оті.
А ще якщо береш оцей уксус,
Да, уксус, домашній. Руна.
от так от його чуть-чуть побризгаю.
Ляпаєш, ну я поляпав собі, перчиком посипав. Ну ви ж знаєте, як я сиплю перчик, так що паш.
Може, ще кусочок масла треба.
Поплив монітор від щастя.
Да?
Ага. Фо- фо- фокус, у нього сознание він починає терять, коли запах чує цей телефон.
Оцей, да?
Угу. Все, кориться таке. Чотири пальці. Знаєте, що я вам скажу? Дуже добре, що ми постійно щось намагаємося якось удосконалити, проводимо ці експерименти і так далі і тому подобне. Бо попервой, як ви пам'ятаєте, ми що, ми цей фарш бадяжили. Ну, типа, додавали туди говяжий, тому що нам казали, що може воно буде дуже жирне. Але, як вияснилось, тут ці в більшості, в більшості разів, скільки ми раз брали, ми, мабуть, один раз, да, мама, тільки попали на сало сальне таке прям.
Яке смак, ну, яке
Яке іменно топиться на смалець. А так, щоб ви розуміли, дійсно, це сало, коли ріжеш, його треба ще, ну, на олії жарити, тому що, ну, воно як біле м'ясо. От, ну, тобто воно не таке жирне, як могло б здаватися на перший погляд. І в цей раз ми нічим не розбавляли, нічого не додавали. І це просто пельмені за вуха не відтягнуть. Вони такі сочні, з цибулька, оце все, знаєте, фарш цей такий сочний, що... Та й тим більше, що ми як розбавляли сюди чим говяжим фаршем, а говядина для нас, українців, людей з села, то ж священне животне. Ну що ні? Коли це хто з нас їв, а ну скажіть мені говядину, будь ласка, напомніть мені таку, на секундочку. Хіба що косточки, да, говяжі десь колись куплялись на базарі, а так, ну, я не помню. У нас теля або бичок росло тільки для того, щоб його потім здати на м'ясо. Ну, самі ж його ніколи. Це свиню тримали, курку тримали, качку, гуску для того, щоб зарізати там гіндика. От. А корова, телятко, це, ну... Я за все время помню тільки один случай в монастирищі. Один раз у Руслана був бракований бичок, в якого ми забили, у нього було п'ять ніг. Ну, три нормальних і одна така роздвоєна. Тобто він на неї не ставав, але вона була як дві.
Ото воно вимахало, і ми його зарізали, і тоді, я навіть не пам'ятаю, чи як ми його їли, не їли. Ну, напевно ж їли, але ж ми як їли тоді, ух, молоді, красиві хлопці, то ми більше пили, чим їли. Ну, в общем, я тако за всю свою жизнь просто помню, я кажу, єдиний, единственный раз так цей. Ми, наверное, чаще баранину їмо, чим, чим, чим говядину.
Або курицю.
Вот. А?
Або курицю.
Або да, курицу, чи полу, Галину. Галина есть, Пола, Галина. Е, да. Немає. Ну, так що отак от, не будемо більше нічого бадяжити, бо тут додаткові тільки вира- витрати. Якщо хочеш нормального фаршу, пішов чи ти. І тим більше, що ми сьогодні, да? А, між лідловськими цінами. Чи скільки?
Угу.
шість сімдесят, да?
Ні, сім з чим-то стоїло по скидці.
сім з чим-то за по скидці за кілограм. Ми беремо чотири п'ятдесят, такий самий, ну, візуально, щоб ви розуміли, нічим не відрізняється. Вот так от. Короче, ладно, ви дивіться відос, а я погнав <laughs> ще добавку хавати пельмені. Ну, дуже смачно. Ще я просто вже б їв би і розказував вам, але ви ж мені уксус підпираєте, ви поняли, телефоном. То есть надо поміняти. Ну, це ж подставка в мене уксуса, її треба поляпати. Ладно, всім пока, всім зі, всіх зі святом, всім гарного дня. До побачення.